Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Злато не навколо мене, а у мене. Скільки тут монет, стільки у мене тисяч. Гроші з грошима, гаманці з гаманцями. Будьте словами і міцні цупкі. Хай буде так.
Що? Що трапилось? Що з тобою?
Єгор.
Ірина із Єгором були щасливо одружені вже чотири роки і недавно переїхали у власну квартиру. Але жінка дуже боялася, що вони не зможуть виплатити за неї кредит, тому Ірина провела ритуал для приваблення грошей, під час якого побачила свого чоловіка закривавленим. Видіння дуже налякало жінку, і вона поїхала до бабусі, аби дізнатися, що воно означало.
Ти чим думала, коли чорною магією займалася?
Я просто хотіла гроші до хати притягнути.
Тільки тому з тобою розмовляю, що не хотіла ти зла комусь. А от собі біди наробила.
Я коли той ритуал проводила, я свого чоловіка у крові бачила.
Ти побачила майбутнє, і тому темрява скоро заволодіє вашими думками.
Хазяйка езотеричного магазину, де я працюю, казала, що то хороший ритуал.
Кажу ж тобі, ритуал чорний, але він тільки прискорив те, що й так мало статися. Ти чому штори в спальні не повісила?
Ми три дні як переїхали до нової квартири. Нові ще не купили.
Штори із старої спальні треба було в нову повісити.
Усі старі речі ми або друзям віддали, або викинули.
Поверни їх та повісь. А через півроку можеш їх викинути, а краще спали, але одразу повісь нові.
То, може, я зараз куплю нові та повішу?
Ні, старі штори були оберегом вашої спальні. Вони охороняли вас під час сну від неспокійних духів.
Яких іще духів?
Тих, які живуть у темряві. Крізь голі вікна уходить щастя і ясність розуму. А твій ритуал лише привабив темні душі, і тому все станеться дуже швидко.
То зробіть щось. Ви ж можете.
Якщо негайно не завісиш вікна старими шторами, буде тільки гірше. Темрява ваше життя обгорне, і виходу назад не буде.
Я згадала, я штори старі Руслану віддала, другові чоловіка. Що ж мені їх тепер назад забрати?
Бабуся сказала все, що могла. Зробіть, як вона радить.
Ірині здавалося маячнею, що через якісь штори можна втратити щастя і розум. Жінка вагалася, чи варто дослухатися бабусиної поради, якій вона не вірить.
Привіт.
А куди це ти поділася з самого ранку?
Ну, на роботу викликали. На підміну на півдня.
Отакої. Поки я, як попелюшка. Готуйся до вечірки з нагоди нашого новосілля.
Що?
Ти на роботі розважаєшся?
Я геть забула, що у нас сьогодні вечірка.
Не переймайся, я все продумав. Запечу качку з яблуком і картоплю з розмарином. А ти свого фірмового коропа в солі. Я купив.
Ти в мене просто ідеальний. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Хм. Поцілуй і скажи, що любиш.
Я тебе кохаю.
Побачивши чоловіка, як завжди, у гарному настрої, Ірина заспокоїлася, вирішивши, що її переживання і справді марні. Та вдома несподівано сталося те, чого жінка ніяк не очікувала.
Mm. Єгорчику, а де сіль?
У шафі, десь там в коробці, все, що є.
І чого ж ти солі не купив? Ти ж знав, що мені треба коропа запекти.
Ну, то сходив в магазин. Ти десь там вешталась, я всі продукти купив, а тепер маю вислуховувати претензії.
Ну чого ти так зі мною розмовляєш?
А тобі не подобається. Ну так і я не в захваті. Маю і заробляти, і готувати, і по магазинах бігати, аби тобі, принцесі, добре було.
То не треба було. Я тебе не примушувала.
А хто цю дурнувату вечірку вигадав? У нас штори нема за що купити. А тобі новосілля подавай, щоб у хаті свято завжди було.
Значить, треба було сказати, що ти не хочеш ні вечірки, ні друзів.
Кажу зараз, не хочу я ні вечірки, ні тих друзів дурнуватих. І взагалі нічого не хочу.
Ірина навіть уявити не могла, що її перша у житті сварка з чоловіком станеться через сіль. А найбільше жінку налякало те, що вона несподівано відчула напад справжньої ненависті до Єгора. Ірина відмінила вечірку. А наступного ранку, коли молодята помирилися, жінка вирішила все ж таки виконати пораду бабусі стосовно штор.
Люблю тебе.
А я тебе. Знаєш, ти правий в тому, що я маю бути економнішою. Я подумала, нащо нам нові штори? Може, заберемо наші старі у Руслана?
Ти що, зовсім вже? Ми ж їх подарували. Як можна подарунки забирати? Чи може ти опозорити мене хочеш перед Русланом?
А що тут такого? То взагалі-то наші штори. Ну, нічого. Я їх віддала, я їх і заберу. Дозвіл мені на це твій не потрібен, ясно?
То ти на зло мені хочеш це зробити? Тільки спробуй, гірше буде.
Ірина злякалася, знову побачивши чоловіка злим та агресивним. Проте вона все одно його не послухала і призначила Руслану зустріч після роботи у парку.
Привіт.
Пробач, що запізнилася.
Нічого. Готовий тебе чекати скільки треба. Хм. Що сталося?
Руслан, може, прозвучить трошки дивно, але пам'ятаєш, ми тобі віддали наші штори. Можеш їх повернути, будь ласка.
Штори? Я думав, ви мені їх подарували, я їх вже на дачу відвіз.
Та ми просто не подумали, і вони нам самим потрібні.
<laughs> Не ти придумала. Змерзла? Давай зігрію.
Та Рус, я нічого не придумала, мені потрібні штори.
Ну так, звичайно. Ти така класна. Я завжди заздрив Єгору через тебе.
Що ти кажеш?
А ти хіба не за цим прийшла? Гадаєш, я не розумію, що штори – це лише привід. Просто ти нарешті зрозуміла, наскільки помилялась, обравши Єгора, а не мене.
Руслан, мені дійсно потрібні наші штори.
А мені потрібна ти. Поїдемо до мене на дачу, проведемо там гарний час, і ти отримаєш свої штори.
Що? Ну ти погань.
Ірина була шокована умовою Руслана, але жінка не могла поскаржитися на нього Єгорові, адже вона боялася реакції чоловіка, який останнім часом поводився грубо і зривався на дружині без будь-якого приводу. Стривожена Ірина вирішила звернутися до бабусі за порадою.
Холод такий. А ви чекати змушуєте, совісті у вас нема.
Ти чого розкудахталася?
Чого це ви так до мене?
А ти себе послухай, скандалиш, дратуєшся.
Вибачте мене, будь ласка. Я останнім часом сама не своя. Баба Люба, мій чоловік. Він такий злий став. Він весь час кричить на мене. Та і я постійно дратуюсь.
Це темрява твоєму чоловікові розум затьмарює. І з тобою те ж саме відбувається. Роби, як я тобі сказала.
Та Руслан не віддає штори. Точніше, він їх віддасть, якщо я погоджуся бути з ним. Та не можу ж я на зраду піти.
Значить, маєш знайти інший спосіб. І пам'ятай, Руслан повинен віддати ці штори з власного бажання. Інакше нічого не спрацює. Катю, дай їй рушника. Приклади рушник до обличчя і мені дай.
Ось візьміть, будь ласка.
Бачу, темрява підкорює твою волю. Але чоловікові твоєму ще гірше. Ти ритуал чорний провела і темряву до спальні пустила, поки він спав, а у вісні люди беззахисні.
Що ж тепер з ним буде?
Він може втратити розум. Якщо хочеш врятувати його і себе, маєш триматися чим далі від своєї квартири. І головне, хутчіш поверни назад старі штори.
Ірина послухалася бабусю і того ж вечора поїхала ночувати до своєї свекрухи Людмили Михайлівни. Але мати Єгора, побачивши розгублену невістку, вирішила наступного ж дня допомогти помиритися сину із дружиною.
Досить мене контролювати. Моє подружжя – це моя справа.
Ось твій светр, Єгор.
Синку, просто я хочу, щоб в тебе все було добре. А Ірочка, вона...
Да кого обходить, що ти там хочеш? Мало тобі мене по телефону діставати, то ти ще й сюди приїздиш. А ти чого тут стовбичиш? Наскаржилася вже, да?
Єгор! Що ти собі дозволяєш?
Ти будеш в моєму домі на мене голос підіймати? Заткни пельку і йди звідси.
Єгор, ну як ти з матір'ю?
А ти взагалі замовкни! Сама наскаржилася, довела до конфлікту! Ану пішла геть звідси! Ви мене обидві дістали, ясно? Геть звідси! І не повертайся, доки не навчишся не виносити сміття з дому. Геть звідси! Доки я вас сходами не спустив!
Після того, що влаштував Єгор, Ірині дійсно довелося піти з дому і переїхати поки що до Людмили Михайлівни.
Я не розумію, що з ним сталося. Він якийсь дикий, чужий.
Провидиця сказала, що це все через те, що у нас у спальні немає штори. Ми маємо повернути старі.
А до чого тут штори?
Не можна було віддавати штори зі спальні, бо то я оберіг дома. Звичайно, звучить як маячня, але...
А я вірю. Потрібно негайно повернути ці штори.
От вам треба, ви й повертайте. Телефонуйте Руслану та забирайте їх.
Ти чого?
Людмила Михайлівна, пробачте, я не знаю. Та все, як казала баба Люба, вже в нас з Єгором дах їде. І я, звичайно, поверну ці штори, звичайно. Я маю щось придумати.
Ірина не могла зізнатися свекрусі, що Руслан погодився віддати штори лише в обмін на інтимні стосунки. Вона вирішила піти до Єгора та розповісти йому правду про ясновидицю і про Руслана в надії, що чоловік все зрозуміє і допоможе дістати штори. Та невдовзі Ірина повернулася до свекрухи у сльозах.
Ну що, ви поговорили з Єгором?
Він навіть додому мене не впустив.
Треба щось робити, бо він справді з глузду з'їде. Я благаю тебе, забери ці кляті штори.
Я не можу забрати ці штори, зрозумійте мене, благаю.
Ну чому не можеш?
Тому що Руслан мені їх тільки тоді віддасть, коли я... коли я пересплю з ним.
От мерзотник. А я гадала, він друг Єгора.
Боже, що мені робити?
Я не знаю. Але ми маємо щось придумати.
Ірина боялася за чоловіка, але не могла погодитися на умови Руслана. Вона пам'ятала, що той мав із доброї волі повернути штори, і все міркувала, як вмовити його це зробити. У той же час свекруха намагалася вплинути на сина.
Я була у Єгора. Це жах.
Що трапилося?
Я спитала в нього, як його справи. А він ходить по квартирі туди-сюди, такий якийсь скуйовджений. І так радісно мені розказує, що звільнився з роботи, що виставив квартиру на продажу.
Боже, як звільнився? Він же любить свою роботу, а квартира, ну, де ж ми будемо жити?
Я ж йому те саме кажу. А він так сміється, руками розмахує і каже: мамо, ти нічого не розумієш. Я вільний від всього.
Боже, ну чому ви лишили його у такому стані?
Та я дзвонила в швидку. Він вибив мене телефон, а потім відчинив вікно, висунувся і каже, якщо ти не заберешся з квартири, я вистрибну.
Я й пішла.
Людмила Михайлівна, заспокойтеся.
Ірочко, я благаю тебе. Позвони Русланові. Попроси віддати ті кляті штори. Я благаю тебе, врятуй Єгора. Мені здається, що він божеволіє і щось з собою зробить.
Людмила Михайлівна, ні, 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 ні. Заспокойтеся. Благаю. Я все зроблю.
Ірина зрозуміла, що тільки вона може врятувати Єгора, тож, переборовши себе, жінка зателефонувала Русланові та погодилася зустрітися із ним на дачі.
Я так довго цього чекав.
Але ж дочекався.
І не дарма скажу я тобі. Я завжди добиваюсь того, чого хочу.
Руслан, а де штори? Ти казав, що ти відвіз їх на дачу.
Штори? Це ж просто привід. І я знав, що ти завжди потай думаєш про мене.
Ми домовлялися.
Добре, забирай свої штори. Вон там, в комоді. Як ти тільки могла вийти заміж за Єгора? Він же такий бовдур. Ти в курсі, що він вашу квартиру продає, аби пожити для себе? Ми з тобою стільки часу втратили. Іріш, коли ми знову зустрінемось?
Ніколи.
Не зрозумів. Ні, так не піде. Я хочу ще.
Я теж. Більше ніколи тебе не бачити. Знаєш, краще з Єгором втратити, ніж з тобою знайти. Прощавай.
Це ми ще подивимось. Цікаво, що скаже Єгор, коли дізнається про нас.
Отримавши штори, Ірина одразу ж поїхала до Єгора, аби швидше їх повісити. Там на неї вже чекала Людмила Михайлівна. Жінки змогли здійснити свій план лише тому, що Єгор вже заснув.
Іриночко, спасибі тобі. Якби не ти, я не знаю, що б з Єгорчиком було. Але як тобі вдалося переконати Руслана віддати штори?
Не питайте мене, Людмила Михайлівна. І Єгору теж нічого не кажіть.
Ви хто такі? Як ви пробралися до моєї квартири?
Єгорчику, я твоя мама, а це твоя дружина Ірина.
Не треба мені баки забивати. Я вас вперше бачу. Ідіть звідси швидко, або я вас.
Ірина не розуміла, чому бабусина порада не спрацювала, і приїхала до нас за роз'ясненнями.
Я повісила штори. А він мене навіть не впізнав, як почав душити. Баблюба, що не так?
Я попереджала, часу дуже мало. Темрява майже поглинула розум твого чоловіка.
Невже все марно? Якби ви знали, якою ціною мені ті штори дісталися.
Бачу, що в тебе вибору не було, а у Руслана був. І тепер він залишиться одинаком назавжди, бо через свій вчинок втратив сужене йому кохання.
А я про нього більше нічого не хочу чути. Баблюба, як Єгор? Що з ним тепер буде?
У тебе є лише доба, щоб врятувати чоловіка. Катю, принеси замовляння на домашню сіль. Сьогодні опівночі відкриєш у спальні вікно і посип сіллю біля вікна, приговорюючи замовляння. І вранці твій чоловік прокинеться таким, як раніше.
Як я це зроблю? Він мене навіть не впізнає.
Не бійся. Попроси допомоги у свекрухи, і цієї ночі твій чоловік міцно спатиме.
Дякую.
Повертаючись від бабусі, жінка подзвонила Людмилі Михайлівні, і та одразу поїхала до сина. Їй вдалося дати йому заспокійливе, і опівночі Єгор вже міцно спав. Дорогою додому Ірина купила сіль та провела у квартирі обряд.
Темрява хай відступає і хазяїв не займає. Як сіль біла і чиста, так мій дім білий і чистий. Хай буде так.
Зробивши так, як і наказувала бабуся, жінка провела ритуал із сіллю. Вона дуже хвилювалася, але мала надію, що все зміниться на краще. Тієї ночі Ірині іще не можна було залишатися вдома, тож їй довелося знову їхати ночувати до свекрухи. Але жінка щиро сподівалася, що скоро у них із чоловіком усе налагодиться. Наступного ранку Ірині подзвонив Єгор і попросив дружину приїхати додому. Жінка зраділа, сподіваючись, що її чоловік нарешті став таким, як і раніше.
Єгор, а що ти робиш?
До мене приходив Руслан і все мені розповів. Він сказав, що ви з'їхались. От я й вирішив тобі допомогти речі зібрати.
Єгор, ну це неправда, він, він все бреше.
Подивись мені у вічі і скажи, що ви з ним не спали.
Я не хочу більше нічого з'ясовувати. Сподіваюсь, ми більше не побачимося.
Ірині було дуже боляче чути це від коханого чоловіка, заради якого вона пішла на таку жертву. Але жінці стало зрозуміло, що Єгор ніколи не пробачить їй зради. Невдовзі чоловік подав на розлучення. Ірина вже майже не сподівалася на примирення, але все ще жила у свекрухи. Якось одного дня Єгор сам зустрів Ірину біля будинку матері.
Ір, нам треба поговорити.
Єгор, якщо ти стосовно розлучення, я, я не буду тебе переконувати, та ти маєш знати, я, я кохаю тебе, я робила все це заради нас, розумієш?
Не треба нічого пояснювати. Я все знаю. Мені мама розповіла. Дякую тобі, що врятувала мене. І пробач за все. Мені так погано без тебе.
Ірина та Єгор помирилися і знову живуть у мирі та злагоді, а Руслан зник з їхнього життя назавжди. Бабуся каже, що штори у спальні – це оберіг родини, і їх ні в якому разі не можна віддавати у чужі руки. Вони захищають оселю від темної сили, яка вночі може легко проникнути крізь вікна і нашкодити господарям та довести їх навіть до божевілля. Якщо ж ви хочете змінити штори, то повісьте спочатку нові завіси і лише потім викиньте старі, а краще спаліть.